Простежте, щоб у дитини був хороший сон. Режим сну – один з найважливіших факторів нормального функціонування організму. Тим не менш, важливий він для дітей. Ще один з важливих моментів – правильне харчування. Привчити дитину до правильного харчування непросто, проте можна постаратися і зробити цей процес захоплюючим. Звичайно, тільки в тому випадку, якщо ви самі почнете правильно харчуватися. За можливості намагайтеся проводити якомога більше часу на свіжому повітрі. Адже прогулянки та ігри на вулиці – одні з улюблених дитячих занять. Чому б їх не провести з користю? Ще один спосіб зміцнити імунітет – це привчити дитину до фізкультури. Взагалі рух – дитяча стихія. Навіть якщо ваша дитина більше схильна до розумового розвитку, в сучасних умовах є безліч можливостей допомогти дитині полюбити спорт і зробити заняття спортом цікавими.